Добрий день, шановні глядачі, з вами Юрій на каналі Міні-Агро Вінниця. Нарешті на Вінницькому майданчику довгоочікуваний XINGTAI чотириста п'ятдесят чотири. Чому довгоочікуваний? Тому що в Вінниці на майданчику у нас вони відсутні були від початку війни. Почнемо з самого приємного. Трактор коштує сім п'ятсот для такої потужності сорок п'ять кінських сил. Це дуже приємна ціна. Він здоровенний, масивний. До речі, є е, у нас конкуренти недобросовісні, як на мій погляд, в тому плані, що вони з даним двигуном імпортують трактор і вказують, що в ньому п'ятдесят кінських сил. Насправді цей двигун має сорок п'ять кінських сил. По переднім колесам. Коле-, передні колеса вісім і три на двадцять, здоровенні, відповідно, задні дванадцять і чотири на двадцять вісім. Колія може регулюватися по ступиці. По стандарту він стоїть на міжрядку шістдесят п'ять, але можна трошки звузити, можна розширити під міжрядку сімдесят. Має він бокову кулісу, повишені, понижені. І саме приємне — це розподільник, по-перше, а по-друге, примусова гідравліка. Стоїть виносні циліндри. У нас даний важіль — це опускання, піднімання і провалюємося далі на плаваюче. І окремо важіль, не потрібно перекривати кран на гідровиходи. Дуже приємна новина. Дивимося, який потужний задній міст, потужна коробка. Якщо пам'ятаєте, раніше чотириста п'ятдесят чотири йшли з суцільною панелью, тут вже окремо кожен датчик, що на мене дуже зручно. Якщо вийшов з ладу датчик, ви собі його поміняли і поставили новий. Дуже подобались мені ці трактори, дуже подобались відгуки по ним від людей, які їх брали. Із всіх, що ми продавали, на ремонт не попадав жоден. Тобто для мене це відповідний показник. Із Ксінтаївського заводу всі звикли, що XINGTAI — це самий дешевий, самий простіший трактор, чотириста п'ятдесят четвертий в них самий крутий трактор. І по якості, і по дизайну, і по тяговим характеристикам. Тобто він, як хлопці мої механіки катались, говорять, ракета-бомба. Заїжджайте до нас, Міні-Агро Вінниця, знаходимося ми, місто Вінниця, Тиврівське шосе два А. Зверніть, який асортимент тракторів, допоможемо підібрати трактори на будь-яку потужність під будь-які потреби. Чекаємо на вас.